Добрий день, хлопчики і дівчатка!
Сьогодні на занятті у нас лісова математика. Білочка всю осінь робила запаси. Та треба допомогти їй порахувати, чого скільки вона назбирала. Чого більше, чого менше, а чого однаково. А допоможуть нам в цьому математичні знаки. Знак більше, знак менше та знак дорівнює. Білочка знайшла білий гриб. Білий гриб у неї один. І ще вона зібрала ягоди малини. Скільки малини? 1, 2. Дві ягоди малини знайшла білочка. Один більше двох чи менше? Один менше двох. Також вона засушила груші. Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Три груші засушила білочка. І знайшла гриби-лисички. Скільки вона їх знайшла? 1, 2. Три більше, ніж 2 чи менше? Три більше, ніж 2. Вона назбирала лісових горіхів. Скільки лісових горіхів вона назбирала? 1, 2, 3. І стиглих червоних яблук. Скільки яблук? 1, 2, 3. Який знак ми поставимо між горіхами та яблуками? Знак дорівнює, тому що їх кількість однакова. Білка запаслась грибами-маслюками. Скільки маслюків вона знайшла? 1, 2, 3. Та назбирала стиглих жолудів. Скільки жолудів? 1, 2, 3, 4. 3 більше 4 чи менше?
Три менше чотирьох. Білка засушила гриби сироїжки. Скільки грибів сироїжок вона засушила? Один, два, три, чотири, п'ять. Та запаслась волоськими горіхами. Один, два, три. П'ять більше, ніж три, чи менше? П'ять більше, ніж три. Вона зробила запаси шишок. Скільки шишок зібрала білка? Один, два, три, чотири, п'ять. Та запаслась плодами шипшини. Скільки шипшини вона зібрала? Один, два, три, чотири, п'ять. Теж п'ять. Який знак ми поставимо між шишками та шипшиною? Знак дорівнює. Тому що 5 дорівнює 5. Ось ми з вами і допомогли білочці порахувати її запаси. Дякую, на все добре.